Вітаю кожне місто та село. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з традиційним прогнозом на середу, четверте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на читуванні Dragon Tarot унікальна колода, яка є в одному екземплярі, і це перша така довга трикутна колода, яку я створив ще у двадцять другому році. Євгеній пам'ятає, як це було зроблено. А епіграф сьогодні з книжки Фелікса Крівіна «Калейдоскоп». Я цю книжку в дитинстві колись зачитував до дірок. Вироблена вона в Ужгороді в шістдесят п'ятому році. Ну, а епіграф буде дві притчі. Перша коротенька, клякса. Среди однообразных букв на листе бумаги одна клякса умеет сохранить свою индивидуальность. Она никому не подражает. У нее свое лицо, и прочитать ее не так-то уж просто. І друга притча – колода. Це не колода Таро, а мається на увазі дерев'яна колода. Нет, не может понять скрипку колода. Ах, если б у меня был такой мягкий, такой красивый футляр, я бы его ни на какие смычки не променяла. И что в этом смычке скрипка находит? Только и знает, что пилит ее, а она еще и радуется, веселится. Эх, если б меня так пилили. Пожалуй, в этом колода права. Если б пилили ее, все выглядело бы совсем иначе. Сподіваюся, що ця гумористична притча вам трошки і теж додала гумору, бо зараз досить неспокійний час. Що стосується четвертого числа, то це не дуже гарний день для людей, які народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, в кінці прогнозу вам буде традиційна карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости та щось дописувати під цим відео.
Друга карта – загальна карта дня, чого очікувати від цього дня, тому не забувайте ставити свої вподобайки та підписуватись на канал. І третя карта за днем народження. Тож пропоную вам налаштуватися на цю середу. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з близнюків, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати представникам цього знаку. Розбита вежа перегорнута, непоганий показник того, що ви сьогодні відновлюєтесь. Якщо раптово у попередні дні у вас щось таке було катастрофічно, сьогодні ви виходите на новий рівень, сьогодні ви можете допомагати іншим теж відновлюватися, і сьогодні гарний день для ремонту і для ребілдингу, тобто перебудови чогось. Нічого руйнувати ви не зможете. Єдине, що намагайтеся цього дня не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Овен. Далі. Раки. Нульовий аркан, блазень, на жаль, в прямій позиції. Ця карта каже про те, що сьогодні ви можете все втратити, якщо ви надмірно серйозні, блазень обов'язково з вами пошуткує. Інша назва цієї карти – крокодил. Крокодил, він завжди таємно сидить у воді і тільки очікує, коли ви зробите якусь помилку. Не робіть сьогодні ніяких помилок і краще важливі справи перекласти на будь-який інший день. Сьогодні можете просто відпочивати. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. Далі, леви. Відлюдник, на жаль, в прямій позиції. Посидьте сьогодні вдома, знайте свої межі, не заходьте за ці межі, не порушуйте кордони, ні власні, ні інші, ні чужі кордони. Намагайтеся бути обережними і таємничими. Відлюдник не любить розкривати всіх таємниць, тому сьогодні не той день, коли ви можете відверто все розповідати. Сьогодні гарний день для закінчення справ, стосунків, якщо ви цього бажаєте. Далі, якщо ви народилися під знаком Діва. На жаль, Всесвіт, гарна карта, вищий аркан, але перегорнутий. Це каже про те, що сьогодні малі результати. Хтось з вас може знаходитися в такій позиції над прірвою, і вас достатньо просто підштовхнути, і ви просто будете падати, і ніхто вас вже зупинити не зможе. Тож сьогодні не намагайтеся охопити все і одразу. Навіть малі результати – це теж результати. Також намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Скорпіон. Далі, Терези.
Маг в прямій позиції, перш за все, гарний день для чоловіків, бо це чоловіча янська енергія, це ваша воля, це ваша здатність зачинати щось нове, дитя, якесь нове діло, якісь ідеї сьогодні до вас приходять. Якщо ви жінка, то шукайте чоловіка, чоловік вам допоможе цього дня. І загалом сьогодні той день, коли не слід відступатися від своїх принципів. Як то, якщо хтось вас примушує робити те, що вам не подобається, краще послати таку людину далеко-далеко, і щоб потім її більше і не бачити. Сьогодні позитивний день для будь-яких починань. Далі, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Храмова брама або Верховна Жриця, карта пов'язана з жіночою інською енергією, з партнерством. Сьогодні непогано саме робити справи з жінками, продовжувати якісь справи, отримувати необхідну інформацію. Інформація ця достовірна і реальна. Окрім цього, гарний день, перш за все, для жінок. Далі, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Перегорнутий страшний суд – це щось несподіване. Ну, по-перше, хтось вас буде сьогодні провокувати трошки випити. Трошки можете собі дозволити, але не запливайте далеко в алкогольні ріки, бо вранці буде потім вам дуже соромно згадувати те, що з вами сталося. Це також неприємності, які можуть вам принести ваші крівні родичі. Менше, менше спілкуйтеся з ними цього дня. І пам'ятайте, що цього дня дуже погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку риби. Далі козироги. Колесо фортуни, ваша карта в прямій позиції. Що ж, сьогодні фартовий день, все в ваших руках. Якщо вам треба кудись їхати, їдьте, нічого не бійтеся. Дорога у вас чиста, відкрита. Навіть якщо будуть траплятися якісь несподівані ситуації, ви легко з них можете викрутитися, бо вдача на вашому боці і не так часто вам випадає ваша власна карта. Тож сьогодні вдача з вами, намагайтеся цей день провести з користю і щось виграти у цій складній грі, назва якій життя. Далі, якщо ви народилися під знаком Водолій, карта смерті в прямій позиції – це планета Сатурн, до речі, один з управників вашого знаку, це якісь зміни, які цілком імовірні цього дня, якщо ви налаштовані на зміни, щось радикально змінювати, гарний день саме задля цього. Сьогодні ви, ви відпрацьовуєте свої кармічні зобов'язання, якщо ви комусь щось заборгували, сьогодні цей борг треба виплатити. Ну і загалом день зі змінами – це краще, ніж пустий день порожній без нічого. Далі, якщо ви народилися під знаком Риб.
Імператор в прямій позиції – це люди, це оточення навколо вас. Сьогодні головне, щоб навколо вас були позитивні люди, люди вам допоможуть, люди вам відкривають можливості, і навіть сьогодні непоганий день для того, щоб йти у різні установи, щось вирішувати для себе, бо це планета Юпітер, а це один з управників вашого знаку. Старовинний управник, бо колись, коли ще не було відкрито Нептун, саме Юпітер був управником риб. Далі, якщо ви народилися під знаком Овен. Сила в прямій позиції. Що ж, сьогодні гарний день для того, щоб застосовувати як фізичну свою силу, так і силу волі. Сьогодні гарний день для спортсменів, для військових, для людей, які важко працюють. Сил вам вистачить на все. І головне, гарний день для чоловіків, які бажають зачати здорове потомство. І ще цього дня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. І нарешті тільці. Сутінки в прямій позиції або місяць – це щось незрозуміле, це якісь оманливі речі, це якась брехня, яка може на вас навалитися. Люди будуть вас намагатися ввести в оману, тому краще не слухати слова людей, краще дослухатися до власної інтуїції. Якісь події можуть, не ва-, не ваші події, не в вашому житті, а у ваших рідних, у ваших близьких, які відбудуться сьогодні, можуть вплинути і на ваш настрій, і нагнати смуток у вашу душу, але вам треба менше думати, більш, більше жити інтуїтивним життям. І в цей день для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак. І нарешті загальна карта дня на цю середу. Закохані в прямій позиції, як і вчора, вибір є, вибір завжди є. Вибір залежить саме від вас. Ніхто не може вас примушувати робити те, чого вам не подобається робити. Тому, якщо ви людина, а не тварина, пам'ятайте, що вибір – це якраз людський фактор. Тварина живе лише інстинктами, лише тим, що закладено її природою. У людини є розум, тож включайте свій розум, якщо треба брехати, сьогодні саме той день, коли завдяки брехні ви можете заробити гроші. Якщо бажаєте, щоб з вами був захист і вдача, вдягайте щось коричневого кольору. Якщо ж подивитися на сам день, то не так вже багато карт випало перегорнута, але тут є блазень прямий, відлюдник прямий і перегорнутий всесвіт. І це нам каже про те, що з восьмої години ранку і по чотирнадцяту годину дня не дуже гарні години. Весь інший час досить позитивний. Єдине, що на світанку вже четверга можуть бути якісь несподівані незрозумілості, але це все під великим питанням. Я ж вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, Перегорнута колісниця каже про те, що сьогодні не треба нікуди їхати, бо в дорозі вас очікує невдача. Це також день пов'язаний з тупістю, з відсутністю досвіду, з неможливістю чомусь навчатися. Особливо будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, правосуддя в прямій позиції – це ознака рівноваги, ознака того, що справедливість на вашому боці і що ви можете багато чого зробити. Головне, щоб ваш розум контролював почуття. Почуття сьогодні досить позитивні, врівноважені, нічого вас не буде страшити сильно, тож не лякайтеся, живіть наповну. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, імператриця в прямій позиції – це ознака гарного фізичного стану, можливості заробити якісь гроші і загалом гарний день для матеріалізації ідей. Якщо ви щось запланували, воно відбудеться саме так, як того ви бажали. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні ваш день, вам випала зір-, зірка магів, але перегорнута. Це якісь страхи, це неврівноваженість емоційна. Якщо ваші емоції будуть спокійними, день буде нормальний. Якщо ж ви будете на щось сподіватися, очікувати якихось грошей, то сподівання ваші розвіються і грошей, на жаль, ви сьогодні ніяких не отримаєте. Будьте обережні, якщо ви жінка, це жіноча планета Венера, перегорнута, це відсутність дофаміну, відсутність емоцій. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, тут же можна сказати, що нумерологія сказала щось інше, бо насправді все гаразд у вас. У вас день непоганий, у сенсі того, що у вас є позитивні моменти, і вони стосуються того, що диявол на вас впливає в меншій степ-, в меншій ступені, і окрім цього у вас є можливість сьогодні якимось чином обійти гострі кути, нічого поганого з вами не станеться. Головне – внутрішні демони. Якщо ви маєте контроль над ними, нічого поганого з вами не станеться. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, Верховний жрець в прямій позиції – це ознака того, що ви сьогодні можете знайти якусь ціль і дуже швидко її реалізувати. Це планета Меркурій, планета швидка, тож все сьогодні треба робити швидко, менше думати, більше жити інтуїтивним життям. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця карта жертви в прямій позиції. Будьте обережні, сьогодні ви можете стати жертвою чиїхось інтриг. Вас хочуть розвести на гроші. Якщо у вас сьогодні намічені якісь грошові справи, то будьте обережні і пильні, бо сьогодні ви можете втратити все, що мали до цього. Це також поганий показник по здоров'ю, зверніть на це увагу. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, перегорнута помірність або янгол – це відсутність захисту, тож намагайтеся сьогодні не ризикувати і менше говорити. Чим менше ви будете говорити, тим більше у вас буде захисту. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Водолій. І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, променисте сяйво, карта сонця. Гарний день, сповнений гарною енергетикою, грошима. Якщо ви очікуєте, що сьогодні ви підпишете якісь добрі договори, так воно і є. Також ця карта пов'язана з дітьми. Якщо у вас є власні діти, рекомендую сьогодні більше їм присвятити свого часу, бо діти – це і є найцінніший скарб, який ви залишаєте за собою. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали Dragon Tarot, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.